Безглютенові вареники і пельмені я почала виготовляти вже кілька років тому, коли дитини виявили непереносимість глютену, і я почала думати, чим, як урізноманітнити меню для своєї дитини. Власна справа, як така, в проєкті, в думках та вже давно вирувала, але готувала тільки вдома, в домашніх умовах, на кухні, в чис-, в чистих умовах та від глютену. Ми з чоловіком радилися, <laughs> у нас був інший спільний проєкт, який ми мали завершити. Тоді, каже чоловік, будеш думати над своїм бізнесом. Але так сталося через нашу війну. У мене чоловік загинув в кінці двадцять другого року. Я почала думати, як мені взагалі себе віднайти, як далі жити, і дітей треба піднімати на ноги. З'явилися програми підтримки для ветеранських бізнесів, і туди включили дружин загиблих ветеранів. Ідея дуже цікава, унікальна, тому що такого товару немає на ринку. Фактично це стартап в галузі здорового харчування. Про REMARKET мені вдалося дізнатися завдяки друз-, друзям-ветеранам. Оплата праці, сплата податків – це, це просто дуже велика підтримка. Завдяки підтримці REMARKET я якби знов роблю ривок. Для початківців та власних, власної справи підтримки такі є надзвичайно важливі, бо витрат дуже багато. Тому е, саме ось такі благодійні різні проекти, вони дуже допомагають не зневіритися в своїй справі, а трошки фінансово піднятися і рухатись далі.